Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Майданчика розігруватимуть саме гості із Дніпра. І, зрештою, перша атака від Атлетік Футзал. Виконавчий директор Руслан Катаранчук і президент клубу Дмитро Влох. А зараз момент і Малинов. І тепер відповідь від Атлетік Футзал. Сторожук удар виконує, а це теж. Ну і загалом, якщо говорити про поточну серію, то має двадцять балів після тринадцяти зіграних матчів, і це сьома сходинка у табелі про ранги. Зараз саме стартова четвірка, тобто Кирил Сторожук, Олег Виставной, Артем Щур і... Намагається поставити блок Ігор Марциняк. І зараз може бути момент у Сагайдачного. І той знаходить таки шпарину для удару. І відкриває рахунок на п'ятій хвилині. Дивимося ще раз. Так, асист у цій атаці записує до свого активу Ростислав Семенченко, але як же розібрався. І там м'яч не доходить до адресата, до Максима Малиновського. І, можливо, стрімка атака для Атлетика. Момент і один один! Атлетик зрівнює рахунок. Десятий номер у складі гостей Давид. Сьогодні Атлетик Футзал точно побореться і, власне, цей гол тільки підтверджує вашу думку. Давид Калашник чітко реалізовує вихід віч-на-віч. Проходить передача на Чеберяка. Ще одна стрімка атака від Атлетик Футзал. Простріл на дальню! А зараз іще один момент, і Гуйван рятує Давид Калашник по статистиці. Ну а зараз момент у Чеберяка. Чеберяк! два один! Максим Чеберяк! Ось, власне, і швидкий випад для Aurora. Ми говорили, що коли з'являється ось такий простір, команда безжально його використовує. Чеберяк реалізовує вихід віч-навіч і вдруге у цьому матчі виводить сухої балки. Саме той гол фактично і став переломним, а зараз Моспан добиває від Ростислава Семенченка після такого м'якого черпачка. Після стандарту, а зараз Сагайдачний. Сагайдачний оформлює дубль три один. На користь Aurora на вісімнадцятій хвилині відчутно активізувалися і оформлюють уже гандикап у два м'ячі. Семенченко, до речі, другий асист у сьогоднішньому матчі виконує. Бесалов. Ну і, власне, нікуди не поспішають підопічні Євгена Задорожного. Так, лунає сирена, яка сповіщає нас про те, що перший тайм Максим Чеберяк. Дніпряни натомість змогли відповісти поки що тільки одним голом, дав Віталій Дзюба. Головний тренер Атлетик Футзал Олександр Кабаненко. Зараз момент ні. До того Атлетик навіть випереджав Aurora за кількістю ударів у площину. І зараз момент є у Калашника. Кутовий Васильєв виконує. М'яка передача, удар! Голова та Євгеній Жук хід. Тому Сагайдачний теж у цьому списку найкращих бомбардирів. А зараз момент Васильєв.
Васильєв його пресингує. Моспан помиляється у цій ситуації Васильєв, але... А тим часом атакує Aurora. Моспан. Станіслав прострілює, Малиновський. чотири один. чотири один. Aurora збільшує свою перевагу. Малиновський забиває свій черговий м'яч. Дивимося на повторі. Станіслав Моспан прострілює. Там справжня метушня. Зараз активний пресинг від Аврори. Семенченко! п'ять один. Ростислав Семенченко! Ось чергова гармата від найкращого життя дідусь Ростислава Семенченка. І ще в матчі у списку найкращих бомбардирів Favbet Екстраліги України з футзалу. І зараз іще один удар. п'ять два. А Атлетик все-таки не бажає миринку. Дивимося ще раз. Зміщення із флангу у центр. Ніхто не накриває удар. Ну і зрештою не зумів рівненського кардинала є Максим. Але дійсно багато вже користі він приніс команді. Один із найкращих у складі дніпрян. Орест Боргун! Боргун! Кап. Семенченко перед воротами. Семенченко! Дубль для Ростислава, шість два для Аврори. тридцять друга хвилина, дивимося, Арсеній Гурєєв, так? Гурєєв, який мав шанси, щоб забивати. У цій ситуації відзначається результат. Сагайдачний удар виконує. І знову тут Семенченко. Удар по порожніх, стійка рятує. Вже останні секунди, чи встигнуть довести справу до удару підопічні Кабаненка. Удар відбувається. Ну, але на цьому, власне, у нас лунає фінальна сирена, яка з очками на сьомій сходинці у таблиці. А, власне, до вашої уваги ще
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.